Привіт! Це випуск «Що там в e-com?». Тут ми розповідаємо, що в e-com, в електронній комерції нового відбувається, і відповідаємо коротко, чітко на запитання власників інтернет-магазинів, які щось продають в інтернеті, те, що зараз їм важливо. Данило, привіт! Рада тебе бачити. <laughs> Я знаю, що TurboWeb, яку представляєш компанію українську, ви займаєтесь налаштуванням товарної реклами в Фейсбуці та в Instagram. І наші власники інтернет-магазинів, які працюють на платформі ShopExpress в тому числі, вони часто у нас запитують, тому я хотіла би тобі поставити це запитання як експерту в цій галузі. Розкажи, будь ласка. Наприклад, я підприємець, у мене є інтернет-магазин, вже створений, працюючий на домені. І я хочу запустити товарну рекламу в соціальних мережах, в Фейсбуці і в Instagram. Чи залежить успіх товарної рекламної кампанії від розкрученості моїх сторінок в соціальних мережах?
Ну, дивись. Спочатку давай е, визначимося, навіщо вести е, соціальні сторінки. В принципі. Соціальні сторінки – це ну, постити періодично пости, скажімо так, е, які бачать твої підписники. Да? І ти за це гроші не платиш. Да? Побачив твій підписник твій пост, згадав про тебе, чим ти торгуєш, да? І зацікавився там, чи акцією, чи товаром, там, перейшов на твій сайт, чи написав в особисті повідомлення, да, і хоче замовити. Тобто, по суті, це безкоштовний трафік від твоїх підписників. Є е, різниця між Фейсбуком і Instagram. В Фейсбуці, е, якщо у тебе буде десять тисяч підписників на Facebook-сторінці, і ти запустиш пост, його побачить, мабуть, п'ятдесят з десяти тисяч. Да, якщо в Instagram, то це може там побачити тисяча з десяти тисяч. Ефективність Instagram намного більше, ніж Фейсбука. І, казалось би, навіщо тоді Фейсбук? Сторінка Фейсбуку, в принципі, потрібна, щоб вести рекламу через Facebook Ads. Без сторінки в Фейсбуці ти не зможеш вести рекламу в Facebook Ads і рекламуватись в Instagram і Фейсбуці. Але заморачуватись, постити туди кожен день якийсь контент, щось вигадувати, немає сенсу. Тому що навіть якщо у тебе будуть підписники, вони це не побачать. Це алгоритм Фейсбука, який там десь ще шість-сім років тому прийшов к нам, раніше було по-іншому, але зараз отак. З Instagram намного цікавіше. Але рекламу в Фейсбуці І в Instagram можна запускати без сторінки в Instagram. Якщо ти запустиш рекламу без прив'язки з аккаунту Instagram, то що буде? Реклама в Instagram показуватися буде, але люди не зможуть перейти на твій аккаунт в Instagram. Тобто вони просто будуть переходити тільки на твій сайт. З одного боку, це добре, люди приходять на сайт, роблять закази у тебе на сайті, через корзину, у тебе весь процес налагоджений. Але є мінус. Мінус який? Якщо б у тебе був нормальний Instagram-аккаунт, ти вела його, да, то людина з реклами, часть людей переходять в Instagram-аккаунт. Не на сайт, а іменно в аккаунт. Частина людей перейшла би в аккаунт, подивилась, що там ти за контент постиш, і підписалась. Да, невелика частина, але там два-три відсоточка, да, і вони підписуються на твій аккаунт і бачать потім твої пости. Да, ти з ними можеш взаємодіяти безкоштовно. Facebook потрібна сторінка, але е, не потрібно витрачати час на ведення. Instagram потрібен, Instagram, і краще витрачати час, але так, ну, без ентузіазму. Один-два поста в день, і це світлина в день, і це норм. Хоч і сторінка в Фейсбуці не так от важлива, але важлива, щоб ця сторінка була наповнена. Чому? Тому що Facebook бачить, ага, у тебе нова сторінка, і на ньому нема контенту. Щось не те. Мабуть, ти взагалі якась, мож, можливо, шахрай. Да, він не, не полюбляє, коли нові сторінки створюють, і там нема контенту. Тому ми, коли от, е, створимо рекламу е, з нуля клієнту, ми що робимо? Ми створимо сторінку, ми наповнюємо е, там три-чотири поста, якусь шапочку, опис, телефон, адресу клієнта. Ми всі, всією командою лайкаємо сторінку, підписуємося на неї, лайкаємо пости, да, щоб показати Фейсбуку, що в принципі сторінка жива, в принципі вона від реального бізнесу. Цього, в принципі, достатньо. Да. Ну, іноді можна раз в місяць заходити туди і, опять же, постити інформацію про якийсь товар, про якусь акцію, щоб от, не було блокування сторінки від Фейсбуку. Тобто, ще раз, Facebook-сторінка, вона потрібна, але контент не дуже важливий, але він стартово повинен бути, да, а вести кожен день не потрібно. Instagram краще вести кожен день, він буде давати підписників поступово, і ці підписники потім будуть безкоштовно робити у тебе замовлення.
Круто, дуже дякую. От таке уточнююче запитання, будь ласка.
Є товарні бізнеси, які, ну, не дуже інстаграмні, м'яко кажучи. Ну, наприклад, на платформі ShopExpress я от щодня бачу, що створюються магазини підприємцями, які продають автодеталі, певні железяки, обладнання, агропродукцію, таку бі ту бі агропродукцію. І ось як їм з Інстаграмом бути? Тобто, чи треба їм там створювати сторінку, якщо вони хотіли б порекламуватися, і чи треба вести цю сторінку?
Специфічне обладнання – це скоріше, якщо бі ту бі бізнес, да, якщо е, запчастини, які торгують оптом, то, можливо, має сенс. Да, має сенс розповідати своїм ділерам про якісь новинки. Е, якщо говорити про бі ту сі, специфічні товари, да, особливо там сенс, сенсу нема. Але реклама, сама реклама в Instagram і Фейсбуці, сенс має, наприклад, для агропродукції, да, агротехніки має. Для запчастин від авто краще не рекламуватися.
Або дуже придумувати, як там позиціонуватися в соціальних мережах, якщо у мене автомайстерня і є товарна частина, тобто мені вже треба придумувати, як буде цікаво аудиторії, для того, щоб і реклама була товарно ефективна саме цій аудиторії, так, в Instagram.
Ну, да, це потрібна окрема людина, да, яка буде за це відповідати. Так краще це робити, коли вже з реклами є вихлоп, є е, прибуток з цієї реклами, тоді вже розширюватися і вести більш інтенсивно сторінки.
Угу. Круто. Чи вірно я зрозуміла, що якщо я щойно починаю продавати в інтернеті, у мене ще немає введених так соціальних мереж, ще не наведу, то їх краще створити, ці сторінки для мого бізнесу, хоча б трохи наповнити, або також ви можете допомогти TurboWeb в цьому, і вести хоча б для того, щоб ще і органічно зростала конверсія звернень і повторних продажів з тих підписників, які вже в мене збільшуються і працюють зі мною, і вони підписані на мої сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі. Окрім, незалежно окрім того, чи даю їм постійно рекламу чи ні. Тобто от збільшується кількість підписників, це також впливає просто на мої продажі.
Якщо ти, наприклад, свою сторінку рекламуєш у себе на сайті, да, своїм клієнтам говориш, що підписуйтесь на мене, то да, то обов'язково потрібно тоді вести. Ну, це краще з Instagram робити, а не з Фейсбуком.
Угу. Дуже дякую, зрозуміла різниця, і це дає прості кроки, як підприємцям, які ще не мають сторінок або ведуть їх рідко, все ж таки рекламуватись в Фейсбуці, в Інстаграмі ефективно і вже не думати, що з ними щось не так, що сторінка недостатньо розкручена, чи там мало підписників, а тому і не треба рекламуватись. Тобто ми зняли оце з тобою за сьогодні острах підприємців, що в мене погана або не прокачана сторінка в Фейсбуці і в Інстаграмі, тому я не буду там рекламувати мої товари. Це не так, можна і потрібно давати товарну рекламу.
Так, Більшість наших клієнтів не має якихось розкручених сторінок, де багато дуже підписників, і реклама працює добре.
в соціальних мережах? Супер, супер. Дуже тобі дякую за чітку відповідь і дуже вдячна. Гарного дня. Бувай.
Теж.